Павло Губарєв – колаборант, терорист та патологічно зетбанута істота.
Убьем сколько нужно, убьем миллион, пять миллионов, хоть всех истребим.
На прізвисько «Народний губернатор Донбасу».
Меня избрали губернатором на митинге люди.
А точніше, божевільний натовп під час так званої «руської весни» у Донецьку.
Здание облгосадминистрации мы не оставим ни одного милиционера.
За таке терориста пов'язали альфівці.
Я спал на железных нарах без матраса целый месяц.
А через місяць Павлика та його соратників обміняли на українських полонених. В С Б У були впевнені.
Він навпаки нам допоможе. Мене Захарченко якось в Мінську запитав: Василь Васильович, що ви спеціально його відпустили до нас? Розумієте?
Адже Губарєв остаточно з'їхав з котушок.
Мы пойдем в наступление. Мы пойдем не на Киев. Мы дойдем до Львова. И проедем гусеницами Т шестьдесят четыре по памятнику Бандере.
Крім того, він запропонував нову валюту.
Давайте новоросійський рубль пофантазируем, он будет привязан к киловатту электроэнергии.
Здавалося б, ось вона годівниця під назвою Д Н Р, але...
На Донбассе, повторюсь, заякориться мне не удалось. Владислав Юрьевич, значит, выкорчевал.
Тобто Сурков.
Мне в лицо он говорил фразой: «Павел, я вас не чувствую».
А коли Захарченка відправили на концерт Кобзона, Павлуша знову захотів до корита, оскільки народний губернатор дуже любить свою велику родину та гроші, великі гроші.
Так він сказав, вибачте, я дослівно, два мільйони доларів. І не хочу я бачити ні Україну, ні Росію, ні Новоросію. Я привожу ці слова дословно його.
Але знову не склалося.
В восемнадцатом году меня снимают с выборов, я баллотировался против Пушилина, этого
У підсумку так званий народний губернатор так званої Д Н Р і його кореш визнали.
Вместо того, чтобы там строить витрину русского мира, строили какой-то заповедник дерьма.
Губарєв чи то від злості, чи від розчарування,
Сдал Россию и опроверг вранье Путина.
який стверджував, що РФних військ на Донбасі не було, а З С У поступалося.
Вчерашним шахтером или вчерашним трактористом.
Насправді ж, цих трактористів та шахтарів ще навесні чотирнадцятого готували на полігонах для вторгнення.
Знаю, что вот эти восемь батальонно-тактических групп, которые зашли в эл дэ эн эр в августе месяце, И спасли Донецкую и Луганскую народные республики.
А ще Губарєв висміяв так званий жест доброї волі.
Киев как таковой мы победили в первую неделю. Мы его, э, напомню, ну просто мы в Гостомеле уже были, везде были, взяли фактически, да?
І наїхав на самого Путлера.
Мы умылись там кровью. И отход от Киева, он связан не с тем, что там добрый Владимир Владимирович.
Але це ще не все. Покидьок почав вихваляти З С У, які висміював у чотирнадцятому.
После одного обстрела я прямо э, плакал и аплодировал. Они так нас проутюжили, у меня там за спиной труп, здесь раненый, там раненый, там раненый.
Тому не дивно, що Губарєв став ведучим гіркінського клубу розсерджених патріотів.
Сейчас я обращаюсь к вам, нелюди, фашисты и бандеровцы.
Але як тільки запахло смаженим, здав свого благодійника.
То Губарев так резко отрекся от своего многолетнего товарища после того, как Гиркин попал в тюрьму.
Тому зараз так званий народний губернатор тихше води та нижче трави.
Меня маргинализировали, там маргинализироваться мне нельзя, у меня трое детей.
Павло Губарєв, звіздун Запорєбріка.